Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Будь ласка, підпишіться, якщо ще не підписані. Будемо раді новим підписникам, вподобайкам тощо. В нашому асортименті є дуже багато популярних моделей різної продукції, але серед них є справжні бестселери. Саме про один з таких бестселерів сьогодні піде мова. На огляді полум'ягасник Привид нашого виробництва. Давайте подивимось на нього. Таким чином виглядає полум'ягасник, покриття церакот, модель розбірна. При необхідності його можна розібрати, почистити, за необхідності замінити лейку. А даний полум'ягас випускається в калібрах п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два, двісті двадцять три, триста вісім, під будь-які системи і будь-які калібри. Ось така модель. Прибирає спалах повністю, дуже гарно стабілізує зброю. Ось така модель. Ця модель постійно знаходиться в нашому асортименті, постійно на складі, бо вона дуже затребувана. Якщо є питання стосовно цієї моделі, бажаєте замовити або просто маєте якісь запитання, будемо раді на них відповісти під цим відео. Замовити дану модель можна на нашому сайті. Дякую за увагу. Будь ласка, підпишіться на канал. Гарного дня. До побачення.